Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. І сьогодні у нас з вами буде гудзикове відео. В мене є гудзики, які в мене давно, але ніколи не потрапляли ні в один показ. В мене є нові гудзики, які так само не потрапляли в показ. А спонукало мене до цього відео останні мої придбання. Я навіть десь тут вставлю вам відео з магазину. Теперішній наш сучасний магазин гудзиків, в якому продаються гудзики, виготовлені в Чехословаччині по старим молдам, але вони не зовсім теперішні. Можливо, можна сказати, що це легкий вінтаж, залежно від того, що ви відносите до вінтажних речей. Я думаю, що ці гудзики були завезені в магазин десь кінець 90-х, початок 2000-х, тому що на одному з пакетиків я бачила ціну 12 гривень за один гудзик. При тому, що зараз вони коштують 45 гривень, і це так само ще не теперішня ціна. Тому що ми бачимо такі самі гудзики на eBay або інших іноземних аукціонах, сайтах набагато дорожче. І сьогодні я хочу з вами поговорити саме про гудзики з чорного скла. От ви перед собою зараз маєте можливість розглядати гудзики. І я думаю, ви не одразу зрозумієте, які з них сучасні, а які з них антикварні, яким більше 100 років. Якби мені сказали, поки я не занурилась в цю тему, можливо, я би і сама не зрозуміла, а насправді частину гудзиків навіть неможливо ідентифікувати за віком, тому що дуже довго використовувались одні й ті самі молди. Якісь дрібні деталі, ніжка, зворотній бік дозволяють нам приблизно встановити їх вік. Якісь взагалі неможливо зрозуміти, як ось, наприклад, ось цей гудзик. Я взагалі спочатку не думала, що він чехословацький, поки не знайшла асортиментну карту. При тому асортиментну карту теперішню. Зараз ці гудзики виготовляють на замовлення або можна придбати в Чехії, але це гудзик не теперішній. Можливо, він середина ХХ століття. Я не можу сказати, чи перша половина, тому що така ніжка, вона вже використовувалась з кінця 19 століття. Хоча я майже не бачила таких гудзиків, але я бачила таку інформацію в інтернеті, тому стверджувати я не можу. А найперші гудзики з чорного скла почали виготовляти в Чехословакії, саме в регіоні Яблонець, в 1760 році. Ви просто вдумайтесь.
Це були не зовсім такого плану скляні гудзики, це були скляні кабашони, можливо, вставлені в оправу. До речі, я знаходила один гудзик в інтернеті, фотографію я вам тут десь прикріплю. А ось це я вам показую, я його придбала. Це десь саме кінець 19-го, початок 20-го. От, бо колись мені в коментарях написали, у мене так само гудзики з металевою ніжкою, якщо вони антикварні, ви бачите. Справа не в тому, чи металева ніжка, а справа в тому, як вона впаяна. І, до речі, цей гудзик не зовсім сучасний, він так само 20-го століття, це все, що я можу сказати, дуже доволі складно, майже неможливо. Ось бачите, вони малюнок однаковий, вони дуже-дуже рельєфні. Насправді в Чехословаччині це був такий собі, ну не знаю наскільки основний, але доволі розвинений бізнес. Скляні гудзики, їх постачали по всьому світу. Бачите, зворотній бік, з чого ми можемо сказати, що цей гудзик старший. Да? А цей, можливо, молодший, але вони абсолютно по одній формі зроблені. Дуже дорогі були форми. Аби започаткувати бізнес, треба було придбати або замовити форму. Форми були доволі дорогі. Десь я знаходила в інтернеті фотографії, так само прикладу вам тут. Так, цей гудзик я отримала в подарунок від пані Наталі з Одеси. Десь біля року тому, бачите, так само така ніжка. От. І, ага, давайте тоді оці ще подивимось. Цей гудзик доволі, я думаю, недорогий був формований. Не хоче навіть камера фокусуватись, як завжди. Як тільки я захочу вам щось показати, а камера не хоче. О, є. Бачите? Вони формувались з двох частин, нижня, верхня. Якщо ніжка металева, то нижня, і в гаряче скло впаювалась металева ніжка.
Ось такі в мене є сонечка дрібнюсінькі, а ще дрібнюсінькі в мене є, це я сьогодні готувалась і вже в останній момент згадала про ці гудзики, які так само я не можу ідентифікувати. Я не знаю. Тобто ніжка взагалі не типова. Але, бачите, я думаю, що це перша половина або початок ХХ століття. Звідки я знаю, що це Чехословаччина, так само бачила молди і видно, що самі гудзики старенькі. Але ніжка, ну, зовсім-зовсім не типова. Можливо, виготовляла якась майстерня маленька, можливо, бо бачите, ніжка ніби з двох частин. Хоча гудзик формувався нижня частина, верхня, ну ось так. Можливо, суцільно залита ніжка разом із гудзиком, а потім зроблена вже отвір. Вон, бачите, в стареньких гудзиках отвори малесенькі. Я на це вже звернула увагу для дуже тоненьких голочок. Так. Оці так само сонечка антикварні, оці, ну, якщо вважати десь 20-ті роки, то, можливо, їм вже й 100 років, так само антикварні. Ще що хочу я вам сказати про антикварні гудзики, не знаю, спробую вам показати, якщо покаже нам камера. Показує. Ви бачите, на просвіт. Тому що чорного кольору добивались марганцем. Сучасні гудзики, це, до речі, мені підказав один підписник або глядач <clears throat> в коментарях, в особисті. Він сказав, не можна з ним зв'язатися. На жаль, щось останнім часом він не виходить на зв'язок. Вийдіть, будь ласка, напишіть мені в коментарях, щоб я хоча б знала, що ви живий, будь ласка. В мене якісь є здогади, але я не можу їх озвучувати. Так, і от у мене ще ось такий гудзичок, який в мене з початку мого колекціонування. Бачите, колір трошки відрізняється, але я випадково тоді дізналась. Ну, чорний і чорний, але я подивилась на нього в сонячному промінні, побачила, що він ніби прозорий. Тобто цей гудзик так само десь старенький, формований, скляний.
Ну, більше я нічого не можу сказати. Я розумію, що вам десь дивно чути, вік старенький, але ну не можна. Вивчали, вивчали, я вам ще покажу, а потім трошки пізніше прикріплю фотографії. Перші гудзики були, тобто, так як я сказала, були обрамлені в метал, потім була техніка, де чорне скло напаювали на метал. Це, звичайно, тепер буде гудзик моєї мрії, вони дуже-дуже дорогі. Зараз вони продаються в Чехословаччині, але інколи, ви знаєте, гудзик дорогий, а інколи дорога дорожча за гудзик. Тому поки що мрієм. Так, і ось моє останнє придбання, скажімо так. На цей гудзик я натрапила абсолютно випадково. Я шукала інформацію, і Google видав мені цей гудзик. Я відкрила посилання, воно було активне. Цей гудзик продавався у нас на OLX в розділі «Дитячі товари». Але, повірте, коштував він не дешево, ну, але дешевше, ніж на закордонних сайтах. Дівчина абсолютно не розуміла, що вона продає. Вона написала в описі, що це гудзик 60-х років, скоріш за все, можливо, вона зрізала з одягу і тим користалась, тому що гудзики перешивали. Можливо, вона вирішила так за ніжкою, але в описі було сказано, що оце пластик, а оце квіти, шовк, вкритий лаком. Мені трошки це було смішно, але я розумію, що якщо людина не розуміється, їй дуже складно зрозуміти, що це таке, тому що дивіться, яка структура, яка текстура, ніби тканина, а насправді от настільки деталізовані форми були, тому вони були доволі дорогі. Хочу вам сказати, що сучасні гудзики не такі деталізовані. Ось, наприклад, подивіться, форма дуже розповсюджена, соняхи, такі є і брошки, але ніби і структура є, але вже не така дрібна, як мені вам показати. І на просвіт вони, звичайно, вже не світяться там марганцевим кольором, тобто вони взагалі не прозорі.
Да, от у мене ще є ось такий гудзичок, придбаний в нашому магазині, але десь, ну, мабуть, минулого року. Я знаю, що я забирала його останній, прямо зрізали мені його з коробочки. От в нього форма доволі рельєфна. І якби він був потертий, можливо би я й подумала, що він антикварний. Але, бачите, він в хорошому стані. По зворотньому боку так само не можна нічого сказати, бо, бачите, так само не дуже якісно зроблений. Порівнюємо, да? Оцей гудзик з чорного скла, Саламандра називається. Я придбала в інтернет-магазині. Бачите, вам сьогодні скачу галопом по Європам, але так мені вже хотілося вам показати всі ці чорні гудзики. І оцей гудзик, ви бачите, знаєте, як він називається? Він називається Петриківка. Це деколь, але оце підмальовка, малесенькі рисочки, саме ознаки петриківського розпису. Нещодавно я показувала майстер-клас майстрині пані Лілії, яка й казала, що оці дрібні – це і є ознака петриківського розпису. Оці білі такі тоненькі підмальовочки – це вручну. От. Але ви бачите, зворотній бік, він кращої якості. Придбала я тоді три гудзики. Була дуже розчарована, оскільки один прислали мені розбитий. Замінити я його не змогла, оскільки не було на що. Я не думаю, що вони не бачили, що він розбитий. Ну, до слова, хочу сказати, що вони вибачились, вони запропонували мені замінити гудзик або повернути кошти. Ну, ви знаєте, що таке для колекціонера віддати гудзик, який ти вже потримав в руках, навіть якщо він має через увесь гудзик тріщину. Тобто просто повернути кошти, вони хотіли забрати назад гудзик, а я віддати його вже не могла, навіть розбитий. Тому я вам його тут не показую, можливо, десь в наступних покажу передачах. Але хочу сказати, мені було неприємно. Так, хочу показати вам, як просвічується, але він, якщо спіймає камера, де більш товстий прошарок не просвічується, просвічується де більш тоненький. Ні, камера не бачить освітлення. Я вивела з-під яскравого освітлення. От не видно, на жаль.
Можливо, ви щось трошки бачите. Цей гудзик величезний, 4 см в діаметрі. Дуже гарний. Так, я, як завжди, залипла. Ще не показала вам два гудзики, які маю, які взагалі не можу визначити вік, але вони точно не сучасні. Вони дістались мені зі старої коробки, з коробки зі старими гудзиками. Я думаю, що на цих гудзиках чотирилисний клевер, такий собі стилізований. Ось такі старенькі гудзики. Навіть приблизно не можу вік сказати. Але в Чехословаччині цю квітку використовували. На гудзиках взагалі в них різноманітні дизайни, абсолютно різноманітні. І квіти, і геометрія, і тварини, все що завгодно. Я вам навіть не всі гудзики дістала. Ось такі маю гудзики з чорного скла в своїй колекції. Дуже вони мені подобаються, можливо, навіть більше, ніж просто кольорові. Можливо, просто розуміння, що вони старі і дожили до наших часів, переживши стільки різних катаклізмів. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви дізнались щось нове. Бо, наприклад, я була дуже здивована, розуміючи, що перші гудзики скляні виготовлялись ще у 18 столітті, тобто навіть не в 19-му. Звичайно, я розумію, що на теренах бувшої Росії їх не було, але вони були в Європі. Що ж, дякую, що подивились. Сподіваюсь, вам було цікаво. Сподіваюсь, ви дізнались для себе щось нове. Заходьте ще. На все добре!